Доброго ранку, Кримський міст горить. Це ютуб канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Мене звати Анастасія Федор. І зараз про таке. На залізничній гілці Кримського мосту потужна пожежа, повідомляє російське пропагандистське видання РІА Новості з посиланням на так званого радника глави Криму. Уточнюється, що на міст людей не пускають. Там нібито палає цистерна з паливом, судноплавні арки не пошкоджено. За інформацією Кримської залізниці, займання паливної цистерни сталося на Кримському мосту у хвості вантажного поїзда. У дорожньому управлінні Тамань повідомили, що рух по мосту призупинено. Очевидці діляться світлинами та відео з палаючого Кримського мосту. Це ютуб канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок, щоб не пропустити найголовніше.